Вправа 650. Назви усі відрізки, прямі та промені, зображені на малюнку 17.4. Ну що ж, ось у нас тут цей малюночок 17.4. Ми бачимо, що тут є різні точки позначено, і нам треба записати всі, назвати відрізки, прямі та промені. Ну що ж, давайте будемо їх називати. Отже, пишемо тоді відрізки. Ну і дивимося, які тут є відрізки. Тут є відрізок АБ. Ну, БА немає сенсу його називати, бо це той самий відрізок. Точка С невідомо де, тому її не пишемо. Ну і ще є один відрізок, це АК. М, Т і Д невідомо, і невідомо де, і тут відрізків таких немає. Тобто записуємо, що відрізки у нас є два, це А, Б і АК. Так, є. Ну, а зараз дивимося, які ж тут є прямі. Тут є єдина пряма, це ДТ. У прямої немає ні початку, ні кінця. Записуємо тоді пряма. Пряма ДТ. Так, ну і променів. Променів тут набагато більше. Пишемо тоді промені. Нагадую, у променя є початок, але немає кінця. Наприклад, у нас є промінь АС. Пишемо промінь АС. Потім є промінь БС. Це буде інший промінь. БС. Так. Далі дивимося. З точки А у нас є промінь АМ. АМ. Далі дивимося. З точки А більше променів немає. З точки К є промінь КТ. КТ. Потім є промінь КМ. І останнє промінь КД. Ну що ж, ось таке завдання про прямі відрізки та промені. На цьому вправу завершено.